Що таке децентралізація, місцеве самоврядування та регіональна політика? На ці запитання відповіли буковинські історики та політологи в збірнику наукових праць «Влада та управління». У Чернівцях презентували четвертий том книги.
Буковинські науковці зібрали свої думки щодо розвитку країни в одну книгу «Влада та управління».
Учасники конференції, які спромоглися із своїх доповідей, зробили наукові статті, які вийшли зараз друком. Там є широке коло проблем. Ну, зокрема, зараз у всіх на слуху проблема децентралізації.
Політолог Андрій Круглашов розповідає, крім децентралізації, у книжці основні теми – місцеве самоврядування, міграційні процеси, регіональна політика, а також історичні аспекти управління на Буковині. Книгу написали за матеріалами другої міжнародної наукової конференції «Муніципальні читання» імені Антона Кохановського.
Знакової фігури для історії нашого міста і краю, людини, яка стала легендою, яка зробила величезний внесок в розвиток Буковинського регіону і саме столиці Чернівців.
Це вже четверта подібна збірка. Книга про те, як налагодити співпрацю громаді та владі.
Можна перерахувати одиниці областей, які мають якусь подібну співпрацю. Але в Чернівецькій області, зокрема в нашому місті, така співпраця налагодилася. Я рахую, що це достатньо вагоме значення має для розвитку територіальної громади нашого міста.
За словами Сергія Гакмана, в планах книгу розповсюдити не лише по області, а й по Україні та навіть за її межами.
З цього моменту, незалежно від волі авторів, цими працями можуть користуватися, їх можуть схвалювати, їх можуть критикувати, на них можуть посилатися. І це своєрідний шлях, самостійний шлях.
Юрій Гомонович, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.